Мирна угода. Це не мирна угода, це далеко не мирна угода. І я маю надію, що дуже багато, а я бачила багато комунікацій з приводу того, що Україну змушують просто землі свої віддати, капітулювати і так далі, і так далі, прогнутися під Росію, прогнутися під агресора. І, ну, незалежно від того, в які ігри і а, який інформаційний провід зарядить для того, щоб а, імітувати вдалість цих ігор, зарядять як росіяни, так і американці, які сьогодні бачила дуже-дуже символічний скрін з приводу того, як росіяни на танки вже чіпляють американські прапори, і ми разом з Штатами несемося. Дуже символічно, мені здається. Так от, попри те, що зараз буде, попри те, як будуть виламувати Зеленського в Білому домі, попри те, що там буде говорити Трамп, попри те, який буде потім після цього інформаційний фон. Те, що відбувається починаючи з п'ятниці, це падіння. Це падіння того, що стояти вже не здатне. Воно вже валиться. І воно валиться, тому що вони обидва існували за рахунок одне одного. І, ну, типа, ну от, как би, ну, ми бачимо псріньк, пуньк, деградант. От, а ми за цим будемо спостерігати. І, до речі, дуже важливо, дуже важливо те, з якого джерела ви будете спостерігати за тим, що відбувається. Тому що і цитати будуть наводити. І я вже бачу, у моїй френд-стрічці несеться, що Трамп заявив, що або буде угода, або не буде угоди, і е, тоді Америка повністю виходить з цих, е, з України і не буде більше Україні допомагати. Одним словом, зразу вже вкидають все найстрахітливіше, все дуже емоційно, те, що легко дуже е, з'їдається. Ви пишіть якісь е, речі в коменти. Зараз я їх теж гляну в чатіку. Чатік ніби вже відновився, ніби вже все запрацювало. YouTube трошки не справлявся. Ну, як ви бачите, технології, розвиток, світ розвинений, але як тільки найменше випробування, воно все валиться і ламається. Я просто хочу для того, щоб ви розуміли різницю в тому, якою мовою кого слухати, навіть іноді українською мовою страхітливий результат виходить. Я хочу вам показати сюжет, який теж стосувався Маргарет Тетчер. І я знайшла його, а, і я така думаю, о, я візьму його. Я спочатку знайшла його англійською мовою, потім бачу, українською є такий же варіант. І думаю, о, візьму. Але через те, що я послухала англійський варіант, я була дуже здивована тому, що було у українському варіанті, виконаному Євроньюз Україна. Давайте порівняємо, як виглядає один і той же сюжет. А як ви розумієте, насправді в агенціях типу Євроньюз у них є там нарізка, один хтось робить сюжет, а всі інші редакції беруть, переписують свій текст для своєї редакції своєю мовою і видають. Ну, в принципі, у них там взаємообмін матеріалами. Я не знаю, хто робив перший матеріал. Мені чомусь здається, що перший матеріал був англомовний. І дивимося різницю. Різницю.
Margaret Thatcher visited Kiev when Ukraine was still part of the Soviet Union. Many experts and politicians in Eastern Europe believe it wasn't just a simple state trip, but the start of a wave that culminated in Ukraine's transition from socialism to a market economy. To discuss the matter, Euronews spoke to Leonid Kravchuk, first president of Ukraine until nineteen ninety-four, and we asked him why he didn't implement economic policies molded on Thatcher.
Отже, отже, ви почули, коли, значить, прем'єрка з'явилася, вона ста-, була, відвідала Україну, вона стала отим от поштовхом, який привів до дуже великих змін. А тепер давайте послухаємо, як про це говорить Євроньюз Україна, яка не Україна, мені здається, а Євроюз Ес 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 Ер.
У світі, як і в самій Великій Британії, історики дають суперечливу оцінку політики Маргарет Тетчер. Свого часу візит залізної леді викликав чимало дискусій і в Україні. Червень дев'яностого, до розпаду С Р С Р трохи більше року. Під час відвідин Радянського Союзу Тетчер вирішує заїхати до Києва. Виступаючи у парламенті, британська гостя хвалить будівлю та залу засідань за модерний стиль і вчить місцеве керівництво, як будувати ринкову економіку. Для України на той час то були надто прогресивні погляди.
Для України на той час були надто прогресивні погляди. Що було сказано? Ну, дивіться, сам взагалі, сам взагалі набір е, речень, який йде в одному сюжеті і в іншому сюжеті. Ой, суперечлива політика, і от вона приїхала і похвалила оформлення Верховної Ради. Ви знаєте, от реально, ну, типу, треба ж було написати цей текст. Я не додумалася, чесно кажучи, знайти е, російську версію цього сюжету. Чи є вона взагалі, чи немає. Ну, мені здається, що українська версія, ну, дуже воняє російською версією, тому що так пересрати основний сюжет, я зараз дам їх ще в стику і ще раз для порівняння, щоб ви зрозуміли, який настрій дає один сюжет і який настрій дає інший сюжет. І це, ну, типу, один і той же холдинг. І більше того, це одна і та ж сама нарізка. Але різними мовами вам подають абсолютно різні меседжі, при тому, що українською мовою меседжі їжте, заляпайтеся. От вона приїхала у Верховну Раду, і тоді були її ідеї надто передовими. Ви тільки що бачили, які ідеї були б надто передовими і якою відсталою була Маргарет Тетчер на фоні нашої Верховної Ради. Але українська журналістика, вона така, якщо її кормить із Кремля.
Margaret Thatcher visited Kiev when Ukraine was still part of the Soviet Union. Many experts and politicians in Eastern Europe believe it wasn't just a simple state trip, but the start of a wave that culminated in Ukraine's transition from socialism to a market economy. To discuss the matter, Euronews spoke to Leonid Kravchuk, first president of Ukraine until nineteen ninety-four, and we asked him why he didn't implement economic policies molded on Thatcher.
У світі, як і в самій Великій Британії, історики дають суперечливу оцінку політики Маргарет Тетчер. Свого часу візит залізної леді викликав чимало дискусій і в Україні. Червень дев'яностого, до розпаду С Р С Р трохи більше року. Під час відвідин Радянського Союзу Тетчер вирішує заїхати до Києва. Виступаючи у парламенті, британська гостя хвалить будівлю та залу засідань за модерний стиль і вчить місцеве керівництво, як будувати ринкову економіку. Для України на той час то були надто прогресивні погляди.
Ну і давайте ще порівняємо.
У випадку з Україною Тетчер виявилася недалекоглядною. Вже в дев'яносто першому Радянський Союз розвалився, і на карті світу з'явилася українська держава.
І отут вона не. І ви знаєте, ну от оцей от посил, насправді, посил цього сюжету в тому, що от вона недалекоглядна і так далі, і з'явилася українська держава, але все одно це все подається через, там ще Кажара текст дає, через якесь, от, типу, ніби щось погане сталося. Хоча в англомовному сюжеті
Not everyone agrees that Thatcher's contribution was beneficial, but few in Kiev want to return to the days of the past.
і англомовний сюжет. Нічого хорошого не сталося, але ніхто не хоче повертатися насправді в ті, в ті часи. Маргарет Тетчер мало що змінила. Не змінилися так е, події дуже сильно, швидко і так далі. Але тим не менш, тим не менш, ми рухаємося вперед.